Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У заочно повідомили про підозру двом колишнім українським правоохоронцям, які пішли на службу до окупаційної влади Д Н Р. Вони обіймають посади заступників начальника поліції М В С Д Н Р та активно підтримують російську політику на тимчасово окупованих територіях. Один із підозрюваних звільнився з М В С України у дві тисячі тринадцятому році у званні полковника та повернувся до Донецька. Там він працевлаштувався до М В С Д Н Р, а у дві тисячі двадцять третьому році отримав звання генерал-майор поліції та став заступником начальника поліції М В С Д Н Р з оперативної діяльності. За службу окупанти нагородили його орденом мужества. Другий колишній правоохоронець був звільнений з М В С України у дві тисячі чотирнадцятому році за порушення дисципліни. Він також залишився у тимчасово окупованому Донецьку, де пішов служити до так званого М В С Д Н Р. Там він також обійняв посаду заступника начальника поліції М В С Д Н Р. Обидва беруть активну участь у пропагандистських заходах окупантів, підтримують політику Р Ф та працюють на російський режим. Їх підозрюють у колабораційній діяльності, а генералу інкримінують ще й державну зраду. За ці злочини передбачено до п'ятнадцяти років позбавлення волі.